Вітаю, любі мої! Я мала малювака Singaku, і я нарешті можу говорити в мікрофон, а не в ніс. І на честь цього сьогодні я хочу розповісти про свій місяць щоденних стадіків, який я робила в жовтні. Взагалі ідея зробити якийсь арт-челендж назрівала ще давно. Але літо видалось щось зовсім непродуктивним, а після непродуктивного літа було важко почати малювати щодня. Тому десь у кінці вересня я досить спонтанно вирішила зробити щось на кшталт арт-челенджу. І щоб не шукати щодня якісь ідеї, я вирішила малювати саме стадіки. Загалом я ніколи не малювала стадіки. За останні п'ять років я можу порахувати усі свої стадіки на пальцях однієї руки, що, само собою, не дуже добре. Тож я створила для себе спеціальну дошку на Pinterest і щодня закидала туди декілька потенційних референсів. Референси були переважно для портретів. Перші три дні мені здавались найважчими. Мені не подобався результат і процес малювання здавався задовгим і втомлюючим. Зараз, звісно, ці стадіки мені подобаються куди більше. Четвертий і п'ятий день далися вже легше, а от шостий здався мені просто жахливим. Я обрала неправильне фото на референс, ще й в поганій якості, тому під час малювання все, окрім скетчу, здавалось поганим. Та попри це я вирішила не починати робити інший стадік на заміну, тому що не вклалася б по часу. І хоча шосте жовтня було розчаруванням, день сьомий вийшов напрочуд вдалим. Я спробувала малювати іншими пензликами, мені подобалось оригінальне фото, і робота над цим стадіком була дуже швидкою. Тож, після першого тижня свого маленького челенджу, я, чесно кажучи, не почувалась добре. На той момент з усіх стадіків, зроблених мною за останній тиждень, мені подобалось тільки два з них. Мені було важко малювати принаймні дві години щодня, і було важко змусити себе приймати невдачі. Я часто виправляла помилки на попередніх стадіках чи допрацьовувала якісь моменти на наступний день, тому що сідала малювати ввечері чи вночі. У мене майже не було мотивації, а після невдач вона взагалі кудись зникала. Та восьмий день вийшов кращим за попередній. Не можу сказати, що стадік вийшов прям вау, але зробила я його дуже швидко, десь за півтори години разом зі скетчем. Загалом усі дні другого тижня челенджу були вдалими, окрім тринадцятого жовтня. Ну, цей день став, мабуть, найгіршим впродовж усього челенджу. Та я спробувала багато нового, як, наприклад, мікс ребраш в цьому ЧБ стадіку. Впродовж третього тижня я нарешті почала насолоджуватись процесом і результатом своєї роботи, як, наприклад, стадіками за дев'ятнадцяте і двадцять перше жовтня. Звісно, не всі стадіки за той період були вдалими, та мені почало здаватись, що я дійсно прогресую і вчусь чомусь новому. Я дивилась багато гайдів на ютубі, клацала всі кнопочки в фотошопі, які не клацала до цього, і постійно використовувала нові знання на практиці. Та на мій великий подив, останній тиждень був найважчим. Попри те, що я малювала швидше і ефективніше, ніж в перші дні, а результатом я була задоволена настільки, наскільки це, мабуть, було взагалі можливо, Я почувалась виснаженою. В моєму житті було не так багато періодів, коли я малювала щодня, і тому протягом усього місяця я часто думала зупинитись. Та я цього не зробила. Якби мені довелося описати цей досвід в трьох словах, я б сказала, що це було повчально, але виснажливо. Загалом я не жалкую, що зробила це. Я маю тридцять один стадік за останній місяць і багато нового досвіду, як для такого короткого періоду. І тепер я розумію, що малювати щодня виснажливо. Саме малювати з метою, а не просто задля розваги. Отож, любі мої, вдосконалюйтесь не поспішаючи, якщо дійсно хочете цього, і не розчаровуйтеся в собі після кожної невдачі. А на цьому поки що все. Па-па!